Виконуємо номер тисяча шістсот шістдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За п'ять годин велосипедист подолав вісімдесят два кілометри. Знайди його середню швидкість. Щоб знайти середню швидкість руху велосипедиста, треба всю подолану відстань поділити на весь витрачений на це час. Приступаємо до виконання. Поділимо вісімдесят два на п'ять. Виконуємо ділення куточком. вісім ділимо на п'ять, беремо по одному. п'ять множимо на один буде п'ять. Виконуємо віднімання в остачі три. Зносимо два. тридцять два ділимо на п'ять, беремо по шість. шість множимо на п'ять – тридцять. Виконуємо віднімання в остачі два. Ми закінчили ділення цілої частини, тому ставимо в частку кому, допишемо нуль десятих. двадцять ділимо на п'ять, беремо по чотири. чотири множимо на п'ять буде двадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, середня швидкість шістнадцять цілих чотири десятих кілометрів за годину. І пояснюємо. Середня швидкість. Записуємо відповідь. шістнадцять цілих чотири десятих кілометрів за годину. Номер тисяча шістсот шістдесят п'ять виконано.